Щире вітання усім. Питання, яке ми сьогодні розглянемо, досить серйозне, важливе і, я би сказав, навіть об'ємне, тому що воно зачіпає постійну сферу нашого практичного життя. А якщо точніше, боротьбу з гріхом. Ви запитуєте, що означає мати перемогу над гріхом в нашому християнському розумінні? І чи взагалі можлива перемога, повна свобода від гріха? Що можна порадити тим, хто бореться з певним гріхом і не бачить виходу, тому що він знову і знову повторюється? Напевне, кожен із нас опинявся в такій ситуації, коли ми після чергового покаяння з великим бажанням перемогти далі вірили, що це вже ніколи не повториться. І потім знову на якомусь повороті ми послизнулися і знову впали там, де вже падали. І це прикро. Інколи це зовсім незручно перед Богом, докори сумління. Людина знову шукає момент для покаяння, і навіть соромно знову говорити Богу про те саме. І це такі слабкі моменти, які виявляють нас не в кращій позиції перед Богом. І, звичайно, аксіома біблійна досить проста. Ми всі ведемо духовну битву проти гріха. У нас всіх є спокуси. З одного боку, ми маємо ці спокуси в нашій плоті, в нашій гріховній природі. Ми маємо атаки від цього світу ззовні. Є багато того, що навколо нас, і багато чим можна спокуситися і згрішити. Ми маємо безпосередні атаки від бісів і диявола. І це третя сфера, ще один напрямок, де ми можемо впасти. І незалежно від того, звідки приходять спокуси, коли людина опиняється в такій ситуації, дуже важко якось переживати відновлення. І з певним досвідом наших покаянь і падінь ми задаємося питанням, а коли це може закінчитись? Я хотів би тільки в загальному звернути увагу на це, тому що Біблія говорить ось про що. Коли ми читаємо з вами послання до євреїв, то Слово Боже, даючи рецепти, як перемагати гріх, говорить ось про що. Автор цього послання каже в 12 розділі: «Подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою». Мова йде про Ісуса Христа. Щоби ми не знемоглися і не ослабли нашими душами.
Думаючи про Христа, який витерпів все і мав спокуси, боротьбу і перемоги, щоб ми могли думати про це. Він розуміє нас, наш первосвященник. І далі написано, що ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Сину мій, не нехтуй Господнім картанням і не падай духом, коли він докоряє, адже кого Господь любить, того й карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо ви залишаєтеся без картання, якого зазнали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. Біблія говорить ось про що. Ви ще не до крові боролися, воюючи з гріхом. Мова йде про те, що наш Господь розуміє, в якій природі ми знаходимося. І хоча ми всі, наприклад, як відроджені люди, маємо нову природу, і наш дух поєднується з Духом Божим, і Дух Святий живе в наших серцях, і Божі обітниці приходять в наше життя, і ми бачимо, яким переможним життям ми мали би жити, але боротьба християнина, плоті і духа – це та реальність, в якій він знаходиться. І постає це питання час від часу, чому я, Господи, не можу перемогти? У когось є окремі гріхи. І, наприклад, людина, можливо, не так піддається тому, щоб гордитися. Для неї це не така велика проблема, хоча це спокуса для усіх. Але виходить так, що завжди в неї виходить говорити неправду. Потрібно чи не потрібно, доречно чи недоречно, як здається по ситуації, а людина зашпорталася в цьому і знову впала. І коли це продовжується певний час, ми відчуваємо і розуміємо, наскільки Дух Святий, ми угашаємо Духа Божого в нас. Ми зневажаємо Дух Божий, ми втрачаємо сили. Біблія говорить, подумайте про того, хто перетерпів такі страждання. І написано, що він був спокушуваний у всьому, крім гріха. В той же час, коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми бачимо, що Він завжди, маючи нашу природу, Він завжди виходив з таких ситуацій переможцем. Чи пропонує йому це диявол, пропонуючи, наприклад, всі царства землі, тільки щоб він поклонився йому? Чи він підходить, спокусуючи через лицемірних фарисеїв? Неважливо від ситуації, Христос знав, як в конкретних обставинах говорити, діяти. І навіть коли до нього підходить апостол Петро, майбутній, і хотів його пожаліти. Пам'ятаєте, перед стражданнями, коли Христос говорить, що його чекає смерть, він каже, нехай не буде цього з тобою, Господи.
Христос отримує чергову перемогу, відчуваючи в своїй природі, що те, що говорить Петро, для нього є спокуса. Відійди від мене, сатана. Ти мені у цю спокусу. Ти спокушуєш мене. Ти думаєш про те, що людське, а не те, що Боже. Ми всі переживаємо щось подібне. У нас відбувається величний процес преображення в образ Ісуса Христа, і він болючий. І коли ми говоримо про гріхи, то тут питання не в тому, щоб нам тільки зосередитися на гріхах, на наших невдачах, там, де ми промахувалися, де знову потрібно було сказати, що гріх. Невдачі духовної боротьби з гріхом – це не є якась фатальність. Тому що Біблія говорить, що праведник, навіть якщо він 7 разів впаде, він встане. Бачите, тут звучить перспектива. І він праведник не тому, що падає, а тому, що у нього є бажання вставати, є бажання боротися. І перша із ознак того, що ми отримуємо перемогу над гріхом, що ми відчуваємо, що в нас є це бажання. Давайте задамося питанням, коли є невдача, коли є знову певний прогріх, коли знову мимо цілі, чи відчуваємо ми цю боротьбу? І якщо ви і я її відчуваємо, це добрий знак того, що Дух Святий бореться за нас. Дух Святий дає нам священні бажання святості, благочестя, праведності. І внутрішня боротьба триває. Це напруження. Це перша ознака того, що ми маємо перспективу перемагати всякий гріх. Інше питання – ми відчуваємо докори сумління. І Слово Боже каже про те, що коли серце ваше засуджує вас, тим більше Бог. Але Бог діє в нас таким чином, що Він показує нам гріх. А з часом, коли ми набуваємо християнського досвіду, то Він нам показує навіть такі тонкощі, на які ми раніше не звертали уваги. Бо, наприклад, коли людина навертається до Бога, вона каже, я тепер вже не п'ю, не палю, я не чиню перелюбу, і ще декілька не. І здається, вже все в порядку. Але проходить час. І навіть якщо ми перемогли одні спокуси і гріхи, які були в нашому житті до нашого навернення, Бог нам показує якісь витончені шляхи і стратегії диявола, де він нас вражає.
І ми розуміємо, що і в цих сферах потрібно отримати перемогу. І Слово Боже говорить, коли ми читаємо послання до римлян, про цю потужну боротьбу плоті і духа, і апостол Павло каже: подяка Богу, який дає нам перемогу в нашому Господі Ісусі Христі. І немає засудження тим, які живуть по духу. І Божа праведність, Божа сила, вона є в нас. І це важливо, тому що боротьба з гріхом, вона вимагає ось такої щирості. Тобто, з одного боку, якщо ми відчуваємо цю боротьбу, це добра ознака того, що ми відроджені люди. Ми знаємо істину. З іншого боку, ми відкриті до докорів сумління. І боротьба з гріхом вимагає повної щирості перед Богом. Ось чому на початку ми читали цей текст: «Сину мій, не зневажай, коли Бог картає і навіть карає тебе». Бо так ми беремо участь у Його святості. Ще одна ознака того, що ми боремося і можемо перемогти, коли Бог нас зупиняє. Спочатку це картання. Це менша міра дисципліни. Спочатку це настанови, попередження. І, здається, на цьому етапі, коли ми відчуваємо і розуміємо нашу вину, нам потрібно щиро йти до Бога, просити в чергове прощення. Наше відновлення не може відбутися без покаяння. У нас є й така спокуса, коли ми згрішили, замовкнути перед Богом. Якось протягнути час. Завтра, можливо, з понеділка, буде по-іншому. Я вже більше так не буду. Ми самі з собою говоримо, визначаємо якісь правила стосунків з нашим Отцем Небесним. І коли ми затягуємо ці процеси, ми слабнемо. Такі, як є, ми маємо бігти до Нього, як до нашого батька, навіть тоді, коли Він нам дорікає. І, можливо, ще не карає. Згадайте людей, біблійних героїв, навіть героїв віри, які так само падали і виявлялися не на висоті, а конкретно грішили. Колись Давид один гріх зробив, а потім це породило інший, а потім ще один. І потрібно було пророку Натану прийти до нього і конкретно говорити, навіть притчами, вказуючи на небезпеку, в якій опинився цар. Але коли ми читаємо з вами 50-й псалом, наприклад, покаянний псалом, де він відкриває своє серце, виливає душу і говорить Богу про те, що він натворив, ким він є. І він просить, каже: Господі, по великій милості Твоїй, прости і очисти. І він впадає в руки Бога живого, хоча страшно впасти в руки Бога живого. Він каже, краще нехай він визначить і міру покарання, але я хочу бути прощеним. Тобто ось така чистота і щирість, вони дають нам перспективу того, що Бог буде давати нам силу в наступний раз пройти і не посковзнутися, пройти і не впасти. І Давид зробив висновки в своєму житті. Його гріхи стали великими уроками для того, щоб потім цінувати і ставлення Господа до нього, благословіння Божі, які приходять. І ще один момент, як ми можемо отримати перемогу над гріхом, коли ми справді робимо такі висновки із нашого минулого, навіть невдалого минулого. Бо вчорашній гріх має стати серйозною передосторогою в моєму завтрашньому дні. Ми робимо висновки з того, як Бог нас помилував, як Бог нас простив і відновив, і ми цінуємо ці стосунки з Богом. І за любові до Бога, нашого Небесного Отця і нашого Господа Ісуса Христа, через наші добрі стосунки, які ми мали би підтримувати з Духом Святим в нашому серці, ми робимо серйозні висновки. Християнин відроджений, він не хоче залишатися в цьому болоті, навіть якщо він там опинився. Я зустрічав не одного із християн, які втратили цю чутливість. Маючи певні гріхи в минулому, вони не навчилися робити висновки із тих падінь, які були. Ви знаєте, ознакою того, що ми взяли уроки, є те, що, наприклад, коли ми дивимося на інших людей, які мають свої проблеми, свою боротьбу, свої падіння, і коли ми мали невдалий досвід отаких прогріхів, ми не будемо їх судити занадто строго. Ми не будемо величатися над ними. Ми не будемо святими, яких наче гріх не торкається. Бо ми розуміємо, що є наша боротьба, є наші успіхи і падіння, і так само в них є боротьба. І християнин, який зробив правильні висновки і взяв уроки, він цінує стосунками з Богом, але він має правильні стосунки з тими, хто так само грішать. Ми не оправдовуємо гріх, якщо роблять інші, але ми не стали прокурорами і суддями.
І тому Слово Боже говорить ось про що. Боротьба – це нормальний стан християнина. З часом, з роками, з християнським досвідом ми переможемо багато спокус, через які диявол атакує нас. Чи закінчиться боротьба після цього? Безумовно, ні. Тому що на заміну одним спокусам прийдуть інші, більш хитрі, від бісів, від диявола. Але ми вже до цього готові, бо ми вже навчені. Ми мали досвід і падіння, і досвід відновлення. Ми мали досвід прощення і Божої милості. Ми більше цінуємо стосунки з нашим Богом, і ми не хочемо завдавати Йому через наші падіння знову чогось неприємного. Бо наш Отець цінує нас, Він бачить наші сили, бачить дітей, але навіть якщо ми добре шльопнулися, і, можливо, несподівано, і нам здавалося, що ми вже маємо силу, маємо певний досвід, і раптом десь щось так сталося, що ми зовсім опинилися на дні. Нам знову потрібно вставати. І те, що робить Дух Святий в нас, Він кличить нас: вставай. Він дорікає нас, але в той же час подає нам силу. У Бога достатньо благодаті для того, щоб покрити будь-який наш гріх. І те, на що зважає Бог, Він зважає на нашу щирість, на наше серце. Він зважає, ми справді хочемо цього очищення і відновлення, чи ми закриваємо наші очі і навіть оправдовуємо те, що ми зробили. І це вже небезпечні сигнали. Тому Слово Боже говорить, що усяке покарання в даний час не здається радістю, а смутком. Та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Мова навіть іде про те, що Бог кращий вихователь і кращий батько. Він знає, коли нас картати, коли попереджувати, коли милувати, а коли навіть покарати. І в даний час, навіть коли ми терпимо певне покарання, Господь нас наводить на ситуацію, в якій ми згрішили, і каже, це тобі за це. Так як батько пояснює дитині.
Але навчені ось цим покаранням, ми в майбутньому приносимо мирний плід праведності. Тому нехай Бог благословить нас, щоб через практику Слова Божого, молитви, наших щирих стосунків з Богом кожного дня ми були відкриті перед Ним. І якщо ми послизнулися і впали, то не є катастрофа. Катастрофа приходить тоді, коли ми починаємо ховатися від Нього, як Адам після того, як згрішив в раю. Катастрофа тоді, коли ми починаємо виправдовувати гріх. Але коли ми біжимо до Нього і кажемо: Батьку, прости, і сповідуємо свій гріх, Він по своїй милості відновлює нас, піднімає. І праведник бореться і перемагає. Такої перемоги бажаю для усіх, хто слідує за ним. Боремося і обов'язково переможемо, бо Він в нас, уповання і наша надія.